Кід Локо – французький артист, який видав 12 альбомів, однак інтернет про нього розкаже небагато. Проте в Україні він теж має шанувальників. Останні, щоби потанцювати під діджей-сет зарубіжного гостя, чекали аж до другої ночі. Саме у цій порі виконавець вийшов до публіки. Та перш ніж з'явитися на сцені, Кід Локо зустрівся із знімальною групою M1 News і розказав, як його запросили до України. Нині я працюю сам.
I don't have any manager anymore.
Менеджери у мене були дуже давно, тож запрошення з України надійшло на особисту електронну скриньку.
I used to have one long time ago, but I work alone. And I get in touch with Facebook, but I never look at the message on Facebook.
Запитали, чи зможу виступити і скільки це коштуватиме. Я назвав свою ціну, і мені відповіли: гаразд, зробімо це.
So I got a message on internet.
Та насолодитися визначними місцями столиці Кіду Локу не вдалося. Він прилетів у день концерту вранці і наступної доби залишив країну. Усе, звісно, через напружений графік. Кід Локо до нас приїхав як діджей, та зведенням платівок він цікавиться відносно нещодавно. У Європі артиста більше знають як виконавця живої музики. За свою творчу кар'єру він перепробував чимало напрямів. Починав у складі панк-гуртів ще у 80-х, потім перейшов на хіп-хоп, тріп-хоп, acid джаз. Наразі він цікавиться ще ширшим колом музики. У мене є новий проект, названий «Мотовіль».
Like psychedelic, trip hop music.
У його складі троє учасників.
My new project Motorville is more hip hop, punk, electro.
Це реп-виконавець, діджей і я на гітарі. Наступного тижня ми, до речі, будемо виступати в Парижі.
I got another project called Telemusic All Stars, and it's more funk and Latin, jazz, disco.
«Мотовіль» орієнтується більше на хіп-хоп та електро. Я маю ще один проект під назвою Telemusic All Stars. У ньому переважає фанк, латино, джаз і диско.
I can produce rock band or people just playing guitar.
Також продюсую рок-бенди і гітаристів. Я люблю музику, тож кожен із її напрямів приємний мені.
I love music, so any kind of music is good for me.
Якщо ви ще не знайомі з творчістю Жана Іва П'єра, саме так звучить справжнє ім'я Кіда Локо, то можете прослухати платівку A Grand Love Story. Саме її вважають найкращою серед збірок артиста.